А як ви у Німеччині оце були? Там сніг хоч раз був за зиму?
Не було.
Даже вообще?
Не було, ага. А зараз же вообще клімат помінявся і там.
Так, сніг, да, там сніг буває, а в нас навпаки дуже тепло.
Я була малолетка, вважається.
16 вас забрали? Чи в 17?
У 17, мабуть.
У 17. Ну да, ще ж неповнолітні, як не крути.
Ото мені там так, аби і скрізь так було. У неділі, субота і неділя вихідний, на каруселіку катаємось.
Це коли вас німці забрали? Серйозно, ви могли на каруселі ходити?
Да.
Господи, бабушка, ви такого і не бачили.
У неділю, ага.
Та ви що? Я оце, ви мені не казали.
Курики такі, ото сядеш і їдеш.
Оце да, получається, німці вас забрали, а ще й були краще було, ніж. Ну, не те, що. Ну ні, условия було вам легше, звісно, в селі було важче, так же, бабушка? І працювати, і все робити.
Та я молода ще була. У Явдухи, мабуть, був Мешко.
Угу, це чоловік її, да?
Чи ні? У Явдухи. Ну,
Ну, тітки Явдухи, да, у сестри ж вашої.
Ну.
А, Міша, дедушка, дядя Міша був, синочок уже був, да?
Ага.
Точно, він же з 30 якогось, точно, точно. Да, це вже ж не синочок був, дядь Міша, той, що зараз во Владивостокі, я поняла.
Та це ж
Племінник ваш.
Ой. Та було всього. І приїхала, і фуру возила на Гоголево, мішки тягала, і що тільки я.
А в Німеччині ж як намисто нанизували, та й все на телефон, так, для телефонних щось там промисловості.
Тоді й телефону не було.
Ну, якісь там у них свої були штуки, у нас точно не було телефонів. Звісно.
А були німці і непогані й тут, кажуть, мама. А то
Це коли в селі були, да?
Ага. Вона скаже, була клуня така, і німці там кочували. О, та каже, один заглянув, що я щось те, мак
Угу.
Мішок було.
Угу.
Так він прийшов: "Бабушка, дай мені для малих стільки там стаканів", мама дасть, а він принесе мила.
А, навіть якби розплачувався. Ну, не всі вони були, видно, не люди.
Не всі не люди були.
Да.
І в Германії там бабушка мене.
А оті, що сережками вас спасла, помните?
Отож бабушка то і сережки, і їсти принесе. Нам брукву дають і не миту.
З червами, ви казали завжди, да.
Ага. А вона мені там макарончиків, то таке щось принесе, булочку. Бо нам 100 грам хліба того і тирса.
А на фотографіях у вас щучки є. Це значить, що все ж таки не голодали, а вас підкармлювали, правда ж?
Да.
Ті, що нормальні німці. А ви казали, що вам і гроші платили, і ви могли купувати салат або буси.
Купували нам мисто, купували як вихідний буряк та, ну, салат такий.
Угу. Салатик, я поняла, поняла. Варений бурячок, може, якийсь, хоч щось. Боже, бабушка, мені треба було вам, може, бурячка зварити, салат зробити якось.
Та нехай.
Та хай вже хоч борщ.